І ви повинні про це знати. Перше, коли етнічний росіянин, який народився в Москві, Гаврилов, обвинувачує мене, представника титульної нації, в тому, що я є засланий казачок. Воно на рівні людському ображає, але як людина, ну, скажімо, моральна, я допускаю, що кожен може судити про себе так. Далі, що мене напружило? Перше, коли слабко говорячий українською мовою Фатафудінов Вагіс Вагісович, обліковець, так і не зміг пояснити прокуророві Стані Каліфіцького про те, що в зв'язку з тим, що під 16 січня був прийнятий указ президента про те, що мобілізаційний вік в зв'язку з четвертою тоді ще хвилею мобілізації збільшився до 60 років, так і не зміг пояснити цьому дивному, скажімо так, прокуророві, який деколи одному тому свідкові по три рази то саме питання задавав, не зміг пояснити, що коли мене не повідомили 45 років, що в мене закінчився мобілізаційний вік і що мене не перекличуть, так само ніхто зараз не повідомляє людей, яких до 60 років, повносправних чоловіків, які мають сім'ї, дітей, внуків, ніхто не повідомляє, що їх забирають на фронт. А наскільки я бачу з телесюжетів, ловлять десь по підворотнях, в автобусах, в тролейбусах, чи скажімо, чи на консультативних пунктах візової підтримки, де люди хочуть отримати візу за кордон, щоб втекти від цього ймовірного братовбивства. Далі, я ще хочу підтвердити, це для мене дуже важливо. Шановні, я дійсно вважаю це братовбивчою війною. Я дійсно вважаю, і я ні на йоту не сумніваюся, і час тільки підтвердив мою правильність тодішнього виступу, який я зробив тоді в січні місяці. Я дійсно вважаю, що це було братовбивство. Я не пам'ятаю, що саме я говорив достеменно тоді, але те, що я пригадую, про те, що добровольчі батальйони зроблять крайніми і зроблять терпілими в цій м'ясорубці, про те, що антикорупційне бюро ніяку прокуратуру не може очистити, і там лишаться ті самі злодії, корупціонери, прокурори, що й зараз, і ні одного з них не звільнять. Це все, що я говорив, це все справдилося. І, власне, всі ми знаємо, от хто журналіст, ви можете підтвердити, що в мене є понад 200 вуличних бліц-опитувань. Всі знають, що я роблю бліц-опитування і заганяю на YouTube. Всі знають, що я жодної букви, жодного слова з YouTube не монтую. Отак, як в мене мій телефон пише, так я тільки дякую за увагу і до наступного респондента переходжу. Всі знають, що в мене є так звана релятивна вибірка. Про те, що обов'язково має бути представники молоді, обов'язково має бути гендерна рівність, тобто чоловіки і жінки мають виступати. Всі знають, що коли я в неділю під церквою роблю опитування, то швидше всього, що воно буде стосуватися, власне, ймовірно, недотримання християнами біблійної Божої заповіді «Не убий».
Бо дійсно є така біблійна заповідь. Я не знаю, може тут не всі християни, але я як християнин, я її дотримуюся. І коли є можливість, скажімо, домовитися, а не вбивати, я би волів домовлятися. Що, на жаль, не розуміють наші укрсуч політики. Я називаю так скорочено українські сучасні політики. І я не розумію, що зараз творять ті депутати. Я, до речі, в мене купа друзів, мене, напевно, в цьому скликанні в мене найбільше знайомих, особистих знайомих серед депутатів, так звані нові обличчя. Люди добрі, хто з вас дивиться YouTube, хто ще не зажерся у тих всіх казнокрадних схемах уже новітньої Верховної Ради, схаменіться. Через рік за вами люди будуть з вилами бігати, а Ляшко з держаком від вил потрібного діаметру. Подумайте, що ви витворяєте. Ви накаляєте людей. Ви їх годуєте брехнею, бо тому що всі ми розуміємо, що те, що твориться по телевізору, ну це нереально дивитися. Якщо я в тюрмі, в клітці, нехай на лавці стою, можу говорити правду. Ніхто мені не затикає рота, то чому ви не можете на волі говорити правду? Я дякую за увагу, бо тому що все одно нас.